Від тринадцяти до дев'ятнадцяти Південний окружний військовий суд Росії оголосив вирок фігурантам першої джанкойської групи справи Хізб ут-Тахрір, повідомляє Кримська солідарність. Суд призначив активісту Енверу Крошу дев'ятнадцять років ув'язнення, Едему Бекірову та Ренату Алієву по п'ятнадцять, журналісту Вілену Тимир'янову чотирнадцять, а Сейтяга Абозова ув'язнили на тринадцять. Ніхто провину не визнав, заявили, справи сфабриковані, адвокати ж готують вирок оскаржити.
Ни одного доказательства причастности наших подзащитных к какой-либо террористической деятельности не было представлено.
Жодного доказу причетності наших підзахисних до будь-якої терористичної діяльності не було представлено. Це сухе переслідування за журналістську діяльність, за громадську активність або за певну позицію, яка підпадає під захист Конституції Росії, свободу поглядів і так далі.
Это сухо э, преследование за журналистскую деятельность, либо за активность определенную, либо за позицию э, определенную, да, которая подпадает под защиту Конституции Российской Федерации, свободу мнений и так далее, и так далее.
Про це протягом більш ніж десять років говорили дуже багато. І це як чергове кліше, чергове судове засідання і черговий подібний вирок.
Об этом на протяжении более
На засідання в Ростов приїхали друзі та родичі політбранців. Мама Енвера Кроша сказала, з вироком сину та іншими засудженими не згодна.
дев'ятнадцять років, але це неправильно, я проти цього, я не згодна, я дуже засмутилася, я навіть не можу передати словами.
Кримських татар російські силовики заарештували після обшуків у Джанкої у серпні двадцять другого року. Їм закидали участь в ісламській політичній партії Хізб ут-Тахрір. Основний доказ – аудіозапис розмови у мечеті за дві тисячі п'ятнадцятий рік, який, як вважає адвокат Еміль Курбедінов, витягли з архівів еф ес бе через вісім років. Склали адмінпротоколи, відпустили на тиждень до другого грудня, дня, коли судитимуть. Російські окупанти в Криму сфабрикували справу на історика Енвера Сеїтмеметова.
У моїй практиці це вперше судять за такою статтею.
Практике моей первый раз по статье тринадцать точка сорок восемь.
Звинувачення стосується депортації кримських татар.
Э, очень большое у него название, не буду повторять, но данная статья и данное вообще обвинение э, касается депортации крымских татар.
І за деякі висловлювання зачепилися співробітники поліції. Дали експерту, який сказав, що нібито є зіставлення його висловлювань із Нюрнберзьким процесом. Прийдемо на засідання підготовленими, бо ми до останнього не знали, в чому звинувачують Енвера-ага.
Э, это было видео, э, которое было записано восемнадцатого мая.
Справу на Енвера Сеїтмеметова завели через ототожнення дій ес ер ес ер та нацистської Німеччини, принаймні таке співробітник окупаційної поліції угледів в інтерв'ю кримчанина п'ятирічної давнини. Ролик був розміщений на сторінці Кримської солідарності вісімнадцятого травня двадцятого року, до дня депортації кримських татар із Криму в тисяча дев'ятсот сорок четвертому.
В течение пятнадцати минут пытались э, собрать на площади крик, шум, гам, плач. Они думали, что их везут расстреливать, также потому что свежи в памяти были э, события, которые происходили в годы войны э, с евреями. Не только Нюрнбергский процесс должен был, я думаю, повторно должен был быть и еще один международный суд, который осудил бы тех же победителей.
Енверу Сеїтмеметову сімдесят чотири роки, він дядько трьох кримських політв'язнів, публічно заявляє про порушення прав кримських татар, не раз приїжджав на судові засідання підтримати земляків, за це його притягували до відповідальності, зокрема позаторік затримали біля суду, нібито через непокору поліції.
Не стало Едема Бекірова, колишній кримський політв'язень, помер двадцять четвертого листопада в одній з клінік Стамбула, де лікувався після російського полону, повідомили в Меджлісі кримсько-татарського народу. Едем Бекіров був одним зі звільнених у вересні дев'ятнадцятого року. До України його повернули в рамках обміну. Затримали російські силовики Бекірова у грудні вісімнадцятого на адмінмежі з Кримом у пункті пропуску Джанкой, коли той їхав з дому з Херсонщини в Крим до матері. Еф ес бе звинуватила його у зберіганні зброї та вибухівки. За ґратами чоловіка утримували двісті п'ятдесят вісім днів, сто з яких у спецкамері. Згодом окупаційний суд змінив йому запобіжний захід і відпустив із СІЗО під зобов'язання про явку в суд. Але в червні двадцять першого підконтрольний Москві суд Сімферополя заочно засудив кримчанина до семи років позбавлення волі. Чоловік мав інвалідність першої групи, у нього була ампутована нога, хворів на цукровий діабет, а також переніс інфаркт та операцію на серці. Йому було шістдесят чотири роки.
In February two thousand fourteen, the Russian Federation violated bilateral agreements and the fundamental norms of international law and occupied Crimea.
З фільму про окупацію Росією Криму розпочався четвертий парламентський саміт Кримської платформи. У вступному слові голова Верховної Ради Руслан Стефанчук розповів про незаконну окупацію півострова та утисках, які зазнають корінне населення.
Росія перетворює Кримський півострів на військову базу, що використовується в агресії проти України. Як в анексованому Росією Криму закривають українські школи, як з кримських портів російський тіньовий флот вивозить викрадене в Україні зерно, як переслідують незгідних з діями режиму громадян. І як ми пишаємося. Пишаємося тими, хто, представляючи різні народи, не припиняють боротьби і чинять спротив діям російської окупаційної адміністрації.
Делегації з понад сімдесяти країн світу та представники з міжнародних організацій цьогоріч приймала столиця Швеції. Серед головних питань – механізми деокупації півострова, посилення санкцій проти Росії, а також економічні та екологічні наслідки агресії. Президент Володимир Зеленський звернувся до учасників саміту по відеозв'язку і заявив, Росія хоче легалізувати те, що вкрала.
Путін хоче юридичного визнання того, що він украв, зламати принципи територіальної цілісності і суверенітету. І це головна проблема. Ви всі розумієте, що це означає. Він хоче цього не тільки від України, він хоче цього від усього світу. І це дуже небезпечно. Надзвичайно важливо відстоювати принципи, на яких заснована Європа, що кордони не можна змінювати силою, що воєнні злочинці не можуть уникнути правосуддя і що агресор мусить повністю заплатити за війну, яку він розпочав.
Кордони не можна змінювати силою, погоджується міністерка закордонних справ Швеції Марія Малмер Стенергард. І додала, Швеція не визнає незаконну російську окупацію, щоби не заохочувати агресора.
Наша підтримка вільної та незалежної України повинна тривати. На окупованих територіях журналістів змушують мовчати, сім'ї розділяють, діти ростуть під безперервною пропагандою. Кримських татар ув'язнюють за мову чи віру, залякування, страх, репресії – ось життя на окупованих територіях.
Звільнити з російської неволі політв'язнів закликав голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Водночас заявив, жодні переговори щодо Криму не можуть відбуватися без обговорення майбутнього кримсько-татарського народу.
Маємо говорити про гарантії, що забезпечуватимуть можливість кримським татарам жити у безпеці в умовах триваючої окупації Криму, про негайне звільнення з російських в'язниць політв'язнів громадян України, про гарантії відновлення представницьких інститутів корінного кримськотатарського народу, відміну заборони Меджлісу кримськотатарського народу.
Росія ж становить загрозу правопорядку усій Європі. Якщо її не зупинити, вона стане небезпечною для всіх інших держав у світі, заявив спікер фінського парламенту.
Після чотирьох років зустрічей та самітів європейські держави досі купують російську нафту, добрива. Ми не конфіскували заморожені російські активи у наших банках. Більшість держав досі нічого не робить, щоб підтримати Україну військовими матеріалами.
Росія не зупинилася на Кримі і захоплює нові території. За ці злочини має відповісти, переконаний президент ПАРЄ Теодорос Русополос.
Була підписана ініціатива на міжнародному трибуналі. Зараз у нас є сто шістдесят тисяч різних задокументованих справ, які подані в цей суд. Коли ці всі справи почнуть розглядатися, неможливо буде заперечувати існування цих фактів.
Серед російських злочинів – викрадення і депортація українських дітей, додала Майя Рінікер, президентка Національної ради Швейцарії.
Мене зворушує доля українських дітей, яких незаконно депортувала Росія. Цих дітей забрали з їхніх домівок, з їхніх сімей, їхніх громад. Викрадення дітей – це не лише тяжка несправедливість, це злочин проти майбутнього нації.
Наразі партнери не сумніваються щодо того, хто є агресором і на кого має бути спрямований світовий тиск, заявив Руслан Стефанчук.
Питання Криму також однозначно було сприйнято усіма присутніми, що Крим – це Україна, Крим – це частина української держави, і е, війна, вона завершується тоді, коли Крим буде повернуто до територіальної цілісності України.
А вже п'ятий парламентський саміт Міжнародної кримської платформи наступного року прийме столиця Сполученого Королівства Лондон. Валерія Церна, Суспільне новини, Крим.
дев'яносто п'ятий уже зник у тимчасово окупованому Криму. Знову проблеми з бензином. Місцеві викладають фото із заправок та скаржаться, бракує ходової марки. Вирішити проблему підконтрольна Москві влада не може, розповів Крим Реалії активісти Сімферополя на умовах анонімності. Каже, пальне і так у дефіциті, наразі знову впроваджують талони і знову не для всіх. Водночас військовий експерт Павло Лакійчук пов'язує ситуацію з ударами зе ес у по російських ен пе зе і терміналах і по базах у тимчасово окупованому Криму.
Феодосійська нафтобаза працювати так, як вона замислювалась, не буде. І чи буде взагалі хоч щось, питання. З того парку величезних цих ємностей, я, якщо не помиляюсь, три-чотири бочки залишилось.
Сили оборони двадцять п'ятого листопада в Краснодарському краї вразили ен пе зе Туапсинський, завод, який щороку може переробляти дванадцять мільйонів тонн нафти, і Шейсхаріс – це морський нафтовий термінал з потужністю сорок мільйонів тонн.